В рамках святкування ювілею Житомирської музичної школи номер 1 у закладі відбулася презентація збірника наукових статей під назвою «Рейнгольд Глієр. Борис Лятошинський. Життя і творчість в контексті культури». У презентовану роботу увійшли праці 25 авторів з п'яти країн світу.
В створенні того збірника наукових статей взяли участь 25 науковців з п'яти країн світу, Східної і Західної Європи, а також Середньої Азії. Таке згуртування навколо цих видатних постатей свідчить про те, який інтерес викликає українська культура в світі.
2015 рік є особливим для першої музичної школи. Пов'язано це не лише з відзначенням 110-ї річниці заснування закладу, але й з тим, що цьогоріч виповнилося 120 років від дня народження нашого земляка, видатного композитора Бориса Лятошинського, та 140 років від дня народження його викладача Рейнгольда Глієра. У зв'язку з трьома круглими датами у Житомирі протягом тижня проходять ряд культурних заходів за підтримки міської влади та обласної спілки поляків України.
Цей мистецький науковий проект включає в собі наукову конференцію, презентацію збірника наукових статей, який був випущений. Це він так і називається, цей збірник «Рейнольд Глієр. Борис Лятошинський. Життя і творчість в контексті культури». Крім цього, це будуть творчі зустрічі, концерти і відкриття виставки документів з історії нашої школи. Всі ці заходи змогли пройти спільно з спілкою поляків, обласною спілкою поляків Житомирщини, з коледжем культури і мистецтв міста Житомира і Житомирською музичною школою номер 1 і музеєм Бориса Лятошинського.
Життя Бориса Лятошинського та Рейнгольда Глієра продовжується у звучанні їхніх творів, а отже пам'ять про цих відомих композиторів та музикантів не згасає.